Привет, уважаемые коллеги. Опять встречаемся біля жовтого Т3. Сьогодні будемо його ремонтувати. Фрезерні діла поки відставимо трошки в сторону. Коли я його купив, ну, почти сразу була обнаружена одна із неисправностей. Розвалений наружний сайлентблок заднього правого рычага. Я з ним проїздив почти 4000 кілометрів, і чорти його не взяли. <laughs> Но прийшло время довести його до ума і, собственно, поміняти. Хоча б один наружний. Хоча це несколько неграмотно, но для колхоза сойдет. В общем, сейчас я розкажу, покажу, як воно проявляється, і покажу, на що ми будемо міняти. Собственно, задня права сторона, наружний сайлентблок. Ось його болт, він щось такий якийсь дурний. А ось зварений рычаг. І видно, що вместо сварки воно йде не соосно з болтом. Тобто виходить так, що сайлентблок тут знизу провалений. Да, виходить так. Да і колесо лежить домиком. Ну, зараз як показати. От його видно, що воно лежить домиком. Наклонено туди. Ну, собственно, задача зняти колесо, підставити підставку, наверное, амортизатор, пружина. То, що я хочу, щоб повністю не знімати, не відкручувати привода. Я поки не знаю, як це зробити. Отам, щоб трубку не відкручувати. І той сайлентблок не трогати, він вроді би живий. А цьому крепко достається, поэтому ми міняти будемо тільки його. А міняти будемо на цю ось цяцю. Classic Line. Що це за Classic Line, говориться? JP Group. Во. Номер 115 0301 30. Silent Block. Він отакий. Йде без болта, болта в комплекті немає. Во, отут отака от надпись есть. Отакий от сайлентблок. А болт я купив на всякий случай. Це жигульовський болт головки. Длина було написано 137 мм чи 135. Різьба М12, шаг, по-моєму, 1,25. Гайка від реактивних тяг Жигулей. Він буде трошки довгуватий, але коротше, ніж той, що стоїть. Машину я домкрат підняв, підставку підставив, колесо зняв. Ну то, собственно, не сильно интересно. Обнаружена проблема, если подергати за оську, а там тіліпається втулка в резинці.
Ну нічого, то не страшно. Щось придумаємо. На крайняк замінимо жигульовський з реактивної тяги. І так, раз пружина снята. Кстати, я нейтраль поставив. Тут хоч і ручняк затягнутий, но рычажок отак от грає. І тут, собственно, да, печалька видно, видно печалька. Він отак от і грає. Ну, к чести надо сказать, я вставляю сюда цю штуку. То він, якщо просіда, то не сильно. Ну, а по большому то счету видно, що ось болта сміщена нижче. Тепер вопрос в тому, щоб цей болт нужно відкрутити і попробувати рычаг отак от вивернути. Якщо його вдасться вивернути вниз, либо вивернути назад для доступу до сайлентблока, це буде дуже хорошо. Оцей болт викрутити не виходить. Ні гайку, ні болта. Поэтому зараз я його буду безжалостно болгаркою зрізати. Голову тут йому зріжу і виб'ю його всередину. Бошку я йому відпиляв, но на самом деле трохи осталось. Поэтому надо круг такий зачисний і дотерти прям до шайби. Шайбу відбити. А болт попробуємо вибити наскрізь. Так, це я затер. Шайбочка, конечно, пострадала. При горі ще пойдет. В общем, отпала. Тепер вибиваю туди. Да, ну тут воно зрушило. Це вже хорошо. Значить, не закисло внутри сайлентблока. Кстати, обращаю внимание, что тут овальные отверстия. Вот тут в креплениях. И сайлентблок стояв в самом нижнем положении. То есть його питалися вивернути сюди. А він все одно лягав домиком. Так, ось цей болт вже практично випав. Но ще не совсем. Зараз ми його так от. Готово. Такий от він там болт. Да, різьбі досталось. Корозії тут немерено. Открутити було, я думаю, нереально. О, така от нього бошка. Так, ось це отверстие. Ось сам сайлентблок. Сейчас пытаюсь чем-либо пустити його. Поскольку сайлентблок оттуда сам не хоче випригувати, то ми його попросимо. Попросимо з помощью дрельки і сверла. Самий простий і вірний спосіб. Ну, є ще спосіб випалити, ну то глупо. То що, можна машину спалити. І того дрелька, сверло вперед. Пробую різними діаметрами, то не столь важно. Важніше, о, там вони якісь цифри.
Ну, то треба буде їх проаналізувати, що це за сайлентблок такий був. Тут задача не пробурити сам рычаг, а так потроху-потроху, разними сверлами, і сімеркою, і четверкою. А потім схватити щипцями. Потім щипцями це діло отак от і викручується, і витягується. І практично воно вже тут. Кстати, втулку можна буде использовать повторно. Для якихось целей. Не сильно важних. Да, підпортив її. Ну то ж таке. Випригнуло воно туди. З цієї сторони я його розсверлив і витолкнув туди. Без втулки воно вже лізе нормально. Таке от там отверстие, така обоймочка варена. Тепер це треба вичистити основательно. Якусь щоточку на дрельку. І зачистити так, щоб тут все було ровненько. Кстати, тут якийсь виступ. Наверно, ржавчина. Да, похоже на то. Похоже на то. Да, так от воно зачистилося. Там поверхность весьма печальна. Особенно печальна вона, там вже якісь дирочки появляються. Это очень плохо. Очень-очень плохо. Прийшлося трохи перепланувати свій робочий день. Точніше, вже після робочий. Ой, не ївши, не пивши. Прилетів і заварив дірку у трубки для сайлентблока. Що треба сказати? Походу, рычаг своє доживає. Трубка. Стенки осталося мало, гніє. Но є хороша новость. По-моєму, з двохдюймової труби це все можна розточити і снаружи, і зсередини, і вварити. Ну, поки що на даному етапі пресуємо сайлентблок. Ну, на будущее в перспективі треба буде його ремонтувати. Следующий пункт программы — це така от лієчка. Сейчас объясню, зачем вона нужна. Дело в том, що сайлентблок по наружі, він имеє такий от діаметр, щоб не збрехати, 53,5. Во. А посередині діаметр 47,5. Во. А отверстие там кругле, там, де я то заварював, 43 мм. Даже там з копійками, 43 з копійками. Щоб засунути туди оце і нічого не зрізати, мені треба якусь конусну направляючу. Я знайшов, точніше піддивився в інтернеті опыт бусоводів. І знайшов в магазині отакий переход стальний із 50-го условного прохода в 20-й. Лучше, конечно, було в 32-й, того що там діаметр практично той, що треба. А цей прийдеться укорачувати.
І трошки підтачувати. Отут от робити заход конусний фасочкою. То що тут діаметр на 2 мм більше, ніж тут. Ну це мелочі. Воно сюди зайде, нікуди не дінеться. В общем, на станкові треба обрізати до нужного длины, нужного діаметра проточити, потім розвернути, отут ось заход зробити людський. Использую обратні кулачки. Зараз буду питатися відрізати все лишнє. Якраз розмір мені на 43 мм. Якщо я відрізаю 43, там буде реально менше, то можна буде його розточити так і проторцувати в розмір правильний. По отмеченому відрізаю болгаркою. Потім буду далі розтачувати. Дуже ця штука уж крива така, ніжна. Зажати її по-людськи не виходить. Розтачую внутрішнє отверстие, діаметр десь 43. Там з однією, з двома десяткою. Нужно зробити отакий от конусок. Ну, уже я близок к цели, совсем чуть-чуть осталось. Тепер в прямих кулачках тільки зажимаю на розжим, протачую оцю чашку. Нужен мені діаметр примерно 53,5. Да. Железо есть, железо позволяет. Якраз биение трошки устраню. Вот. Получилось практически то, что надо. Ну, сильно я не увеличивал диаметр, все-таки резинка пойдет. А тело тут надо оставить. Сейчас возьму шарошку, якусь шарообразну, і гравером уберу оцей сварочний шов, щоб він мені не різав сайлентблок. Также я сделал з обратної сторони, там же треба, щоб шпилька проходила. Там мені ще понадобиться такий от кусочок трубки. Він якраз по діаметру підходить, щоб надіти там на оту обойму під сайлентблок, тобто він якраз зацентрирується. Потім таку шайбу стеклотекстоліта сделал. Ну, було ліниво з железяки делать. Надо ж по-быстрому вже. Пора, пора дорогу. Так, це воно, щоб не здвигалось нікуди, ні туди, ні сюди. Буде ще шайба для усилення. Така. Ну, а тут кусок шпильки з гайкою. Якась така запресовочка виходить. Во, тут дві гайки буде. На всякий случай. А тут під гайку я знайшов отакий от упорний подшипник. Це в мене після фрезера осталось, тут експерименти проводив. 102 вроде как. Ну, в общем, під 12 шпильку якраз саме воно.
Сейчас попробуем, получится чи не получится. Берем, що характерно, жидке мило Пуся зі смаком персику. Мажу там всередині, мажу сайлентблок, мажу оту конусну оправку. Будем пробовать. Народ использует даже герметик. Вроде по герметику слизько и хорошо идет. Ну, я по старинке попробую милом. Итого така от чудна установка. Там втулка. Втулку трошки я зверху підпиляв, бо там башмачок мішав мені. Оце вушко тільки з цієї сторони. Там все смазано. Чашка, сайлентблок, упорний подшипник, гайка. Ну так буду крутити. Що то воно як то фігово лізе. Вроді лізе, а якось неправильно лізе. Фу-фу-фу-фу, що треба сказати, що пресувати треба його дуже глибоко. Для того, щоб воно ж вилізло на ту сторону і воротничок показався. Так, не бачу, куди я показую. Во. Його тепер треба акуратненько туди витягнути, щоб він не порвався. От не вилазить кусок бортика, хоч ти трісне вже трошки осталося, він не лізе, гад. В общем, вчора я продовбався до 12 часов ночі, ну таки його туди запхнув. Причому запихати його прийшлося довольно глибоко на ту сторону. А потім виковирювати козирьочок оцей от, оцей. А потім тягти назад, щоб він став центрувався. Тільки що в групі в Вайбері прочитав, став зубами наружу. Ну, ребятки, я вже все. Я вже зубами всередину поставив. Витягувати я його вже не буду, бо я його устосаю, зараз уб'ю його просто та й все. Так, зараз витягую цю от оправку, щоб вона мені не мішала. І піднімаю назад рычаг. Ставимо болт, наживимо його, ну затягувати не будемо. Об этом всьому подробніше я розкажу пізніше. З помощью лома витягнув цю штучку. Ну, він туди, собственно, проситься. Кстати, це я не подумав, треба було сразу це все почистити. Ну да ладно, то вже мелочи. Во, вставилось. Насиловать болт нельзя, надо четко попасти рычагом, чтобы все красиво стало. Шайба нова. Болт, напоминаю. Класс прочности 10,9, це болт головки вазовський. Длина без шляпки 120 мм. Було написано там більше, але я переміряв 120. З цієї сторони поставив дві шайбочки. Того, що тіло болта почало трошки виходити за оце от вухо кронштейна. І це хорошо, так прочніше воно сидітиме. Ну, треба туди дві шайби, щоб гайку віддвинути, щоб вона затяглася. Так, тепер оце безобразие ми знімаємо. Немножко почистим. Я купив нову ланосовську подушку. І опять розірве, понятне дело. Ну, до того времени треба буде сюди щось придумати. Народ ліпе з транспортерної ленти. Ну, для мене це Не цікаво. А можна з покришки отак от вирізати квадратик з діркою. І стане воно тут навсегда. Ну, колхоз, значить колхоз. Так, можна поставити зараз резинку ланосовську, зарядити пружину і знімемо амортизатор. Я буду міняти оте нижнє вухо. Вот така от ланосовська подушка. От що інтересно, зверху вони ходять, а знизу на рычагах ні. Там нема арміровки, зовсім ніякої немає. Зверху нема роботи на изгиб пружини, а знизу вона гра на изгиб. Прокладка пружини задньої подвески Daewoo Lanos Nexia Espero Низ. Артикул 903 05 263. І так, амортизатор марки Profit. Во, він мені не нравится, я скажу чим. Він двохсторонній, довольно жорсткий. Подвеска для Т3 так жорстка, вона должна бути м'якша. Тут стоїть отака от втулка страшна, величезного діаметра, невероятна. Вона тут не має бути. Зараз ми її отсюда примерно отак витягнемо. Витягнемо резинку і будемо питатись затолкати туди отаку вазовську. Во. А потім в ту вазовську укоротимо таку резинку. Кстати, за резинку, за те, що продали мені її отдельно, поштучно. Велика благодарність автомагазину від Дубовика біля поста ГАІ в городі Валки. Кстати, вони мені втулку теж знайшли, таку задарили. То це просто крутячий подгон. В общем, це витягуємо, це пресуємо, це підганяємо і засовуємо. З засовуванням сайлентблока проблема. Тісно дуже йому. Дуже тісно. Для того, щоб засунути, зробив таку от оправку. Сюди загнав його повністю. Це, по-моєму, дюйм з четвертю згон. А зараз попробую отак от запресовувати. Да, засунути його туди просто лютий гемор. Спочатку треба зарядити його сюди, потім підставити знизу таку от обоймочку. І воно зайде. Тепер треба цю обойму зняти. Фу, отцентрувати і думати, як туди засунути втулку. Укоротив жигульовську втулку в розмір, по-моєму, 43,5 мм получилось. Тепер использую вот таку от насадку пулю от москвичовської колесної гайки. І тепер пресом можна пресувати втулку. Сама втулка сюди не влізе. Но якщо использовать хитрость, вот таку от направляйку, то залізе аж бігом. Спеціально покажу, ось вона вже на полпуті. Ось направляйка. Так от. Получається така от дичь. От воно тут торчить слабше, тут сильніше. Зарядити його, звісно, буде лютий гемор. Но якщо зарядиться, буде там на віка. На тій стороні я запхнув такий самий блок колись ціляком, а тут я вирішив його підточити. Ну, просто дуже туго виходить.
І так він таки вставився. Це ми затягнемо потім. Зараз воно проворачується. Зробимо трошки наоборот. Спочатку зверху поставив, чи то знизу спочатку поставив кріплення, а потім зарядимо його вверху. От і верхнє кріплення заряджено. Подушка лежить, пружина заряджена. Все. Ой, затягувати основательно я буду потом. Коли поставиться колесо, коли машина опуститься на колесо, зіжметься пружина, тоді нужно затягнути низ амортизатора, верх амортизатора і оцей болт. Причому цей болт треба поставити в середнє положення примерно, щоб виставити розвал колеса. О, амортизатор я вже затягнув і зверху, і отам знизу. Все, клас. Тепер треба відрегулювати, ну, громко сказано, відрегулювати кріплення цього сайлентблока. Регулюється таким образом. Вставляється отвертка і щось похоже, спеціальний паз. От тут ось. І можна вверх-вниз опускати і затягувати болт в определенному положенні. Я десь буду десь в середньому його затягувати, а там, як буде в мене якийсь угломір, тоді це все діло переміряю так, як треба. Вот и все. Болт практически в среднем положении затянутый. Дивимося, як колесо стоїть. Мені опять кажется, що там є домик. Ну, не такий сильний, як раніше був. Та ні, в принципі, кудись туди. І от що важно, що тепер ось болта, от вона. Вона йде по одній лінії з оцим ось ребром серединою того рычага. А тоді воно було завалено вниз. А сам рычаг піднятий вверх, і, звісно, колесо лежало на боку. І був великий домик. В общем, уважаемые коллеги, вот такая вот получилась серия. Сайлентблоки поменять в домашних условиях можно. Техника довольно проста, но надо иметь оправки. Нужно иметь новый болт, нужно иметь трошечки токарного пресового оборудования, та хоча б тиски ті самі, иначе біда. В общем, надо зробити оснастку, і все по зубам, все по рукам, все можна зробити. На цьому все. Всім спасибо за внимание. До нових встреч. Будемо робити передок. Я думаю, буде интересно.